І сьогодні стало відомо, що Володимир Путін, головний злочинець цього століття, вирішив балотуватися на черговий термін президентський, нібито неочікувано, нібито ніхто не очікував, що він це буде робити. Ну от сьогодні це стало відомо, тому обговоримо, зокрема, як ось цей період, який залишився до початку так, проведення так званих виборів, і після, вплине на війну в першу чергу, вплине на його рішення, тому що ми розуміємо, що напередодні виборів усі політики надзвичайно активні і непередбачувані у своїх діях, а схиблені хворі люди так поготів. Ну і будемо про це питати у пана Тараса Загороднього, який, як мені підказують, вже долучається до нашого ефіру. Слава Україні! Радий бачити, пане Тарасе.
Героям слава!
Дякую, що ви з нами. Ну, ви знаєте, от я, от, поки ми вас чекали, проанонсував для наших глядачів, про що ми будемо говорити, і, зокрема, про всі так звані вибори в Російській Федерації. І я кажу, що запитаю обов'язково у пана Тараса, як Путін, чи зміниться його поведінка, чи буде він активний в своїх рішеннях, чи буде він непередбачуваний в своїх рішеннях, в диких, можливо, абсолютно неординарних, напередодні ось цих так званих виборів, тому що він сьогодні оголосив про те, що йде на новий термін, і після них. От як ви це для себе бачите?
Ну, я думаю, там буде така млява передвиборча кампанія, де режим буде все ж таки спонукати до виборів, точніше, до участі громадян в виборах, тому що вони за цим відслідковують за це, для того, щоб все ж таки була така щира підтримка, я б так назвав. А далі, далі буде друга хвиля мобілізації, буде, буде новий напад на Україну. Більш підготовлений, дуже багато людей буде зроблено, і буде намагання, впевнений, що Путін намагатиметься захопити якомога більше території до виборів у Сполучених Штатах Америки, сподіваючись, що Трамп, якщо він перемагає, зупинить допомогу Україні, так, і він отримає все, що захоче. Тому я не виключаю нову атаку на Чернігів, Суми, Харків та інші міста.
Тобто після проведення так званих виборів Путін проведе мобілізацію і піде знову на Київ?
Так. На Київ поки що невідомо, ну, по лівобережжю, я думаю, що вони будуть намагатися і Запоріжжя захопити, і Харків, і все, що, все, що, все, що зможуть.
Угу. У такому разі, пане Тарасе, знаєте, я хочу так прямо відверто вас запитати. Зрозуміло, що у нас є там партнери, які нас підтримують. Зрозуміло, що є Сполучені Штати, і зараз виникають труднощі там з ухваленням відповідних рішень, які б дозволили нам отримати зброю. Але те саме і в Європі, до речі, тому що ми знаємо, що є люди, які блокують там надання чергових траншів і, і зброї в тому числі. Але от минає два роки майже, так?
І ми розуміємо, що Путін не зупиняється. Ці два роки у нас було щоб що? Ну, щоб відбити цю агресію, так? Можливо, накопичити сили, запустити якісь виробництва, самостійно перейти на, там, я не знаю, там, економіку перевести на рейки відповідні військові і так далі. От ми це вже зараз зробили. У партнерів є проблеми. Вони не можуть, наприклад, надати озброєння. Ми готові до того, що може зробити Путін, про що ти які сценарії розповідаєте ви?
Е, ну, це поки, поки що питання велике. У нас є три місяці фактично, щоб побудувати бетоновану е, лінію оборони, так, включ-, включно там з Харковом, Черніговом та Запоріжжям та всім, тобто залити все бетоном.
Угу.
А, розгорнути свій В П К нарешті. Сподіваюся, що так воно буде, тому що нам потрібно дуже-дуже багато дронів власного виробництва, ребів і так далі. Е, тому що, ну так, ста-, може статися, що от в дійсності наші партнери можуть і не допомогти нас з різних причин, так?
Ну так.
Тому що в мене є поки що сумніви стосовно, наприклад, фінансової допомоги, але щодо військової може бути, але не все, що ми хочемо, ми повинні це чітко розуміти. І, і так далі. І тут, а, а у нас, наприклад, пан Шмигаль, який досі не вирішив питання з оподаткування прибутку підприємств, ми про це давно з вами говорили. Майже місяць тому пройшло, а, а, пройшло засідання в Міністерстві оборони, де виробники представили свій варіант постанови, так, щодо вирішення цього питання. Пан Шмигаль знову прикинувся мертвим, і знову у нас нічого не відбувається. Фінанси потрібні. Національний банк і банки, наприклад, не збираються фінансувати оборонку взагалі. Так, я не бачу там активності з тим пов'язане. Ну, на жаль, це буде тягнути за собою нові жертви, які на совісті в тому числі таких людей буде.
Ну, цікаво виходить, так? Скільки часу було, а ми починаємо рухатись лише тоді, коли загроза надвисає нам максимально близько. Ну, окей, менше з тим.
Ну, сподіваємося, що рухатись, тому що поки що я, ми повинні розуміти, що, ну, умовно кажучи, виробництвом дронів повинні займатися, ну, багато, ну, багато десятки тисяч людей, да, для того, щоб виходити, нам потрібно десь а, мільйона два-три дронів на рік виробляти, і вже зараз це треба робити, тому що росіяни ж не стоять на місці, у них цікаво, у них же Шмигаля нема, так?
Так, звичайно.
А у них все добре, у них розгортається виробництво, а вони готові до нового типу війни, вони розуміють, де у них були прогалини, і намагаються їх зараз приховати, плюс у них просто більше людей. Тому у нас завдання дуже важке в дійсності, це знову-таки сточити їхню армію, якщо вони будуть йти такою кількістю, знищувати, поставити собі завдання знищувати їх максимальну кількість краще на їх території, А, ну і сподіватися, що партнери все ж таки вчасно нададуть зброю.
Ну, хотілося б, звичайно, в це вірити. Але от, окрім цього, партнери, знаєте, про що говорять? Там на рівні перших осіб держави, такої як Сполучених Штатів, Джозеф Байден, наприклад, він, переконуючи там конгресменів, зокрема республіканців, проголосувати за пакет допомоги, який би включав допомогу для України, каже про те, що, ну, слухай, умовно, я зараз там близький буду до цитати, він каже, ну, слухайте, може бути так, що у Путіна будуть здобутки в Україні, і тоді доведеться американським військовим воювати, тому що наступне будуть країни НАТО, і ми розуміємо, що Путін на Україні не зупиниться. От мені цікаво, НАТО зараз собі віддає звіт у тому, що вони реально можуть бути наступними. Чи в них все окей? Пробіжка по утрам, кофе, круасанчики і так далі.
Ну, у різних країн нормально, у когось нормально, ні. Країни Балтії розуміють, що вони перші під ударом. А, да, поляки розуміють, що вони теж цього вони озброюються, а Німеччина не озброїться.
Звичайно, так в тому і справа.
І знову, мабуть, сподівання, що американці допоможуть і так далі. Тому вони там досі, знаєте, починають там, я бачу, у них а, такі є прогнози. Ну, через п'ять-шість років, якщо зупиниться війна, вони будуть готові до війни. Та вони вже готові до війни. Вже підготовлена, вже обстріляна в Україні армія, і вона готова з новими тактиками застосування зброї і так далі. Ми вже готові, вони до цього готові. Тому, на жаль, поки що, ну, ми повинні розуміти, що Захід, Захід поки що перебуває, боїться сказати, еліти бояться сказати своїм виборцям, що час помінявся. Час помінявся, треба скорочувати витрати на соціальні витрати, що треба розгортати виробництво, туди скидати все, тому що, ну, йде велика війна взагалі зі всім авторитарним світом. А Захід поки що, ну, він спокійно, ну, не спокійно, але поки що в такій літаргії перебуває. Так що так, така ситуація, на жаль.
Да. Да. Не можу вас також не запитати, як ви, пане Тарасе, реагуєте на, ну, по-перше, майбутні зміни до закону щодо мобілізації і того, що пропонується зараз народними депутатами, і фактично без, ну, вибачте, кажу, як є там обговорення з суспільством або там якоюсь комунікацією відповідною, тому що є зміни, їх вкидуть буквально в інформаційний простір, а давайте там, не знаю, повістки на електронні скриньки відправляти, а такі зміни будуть у нас в рамках наступного там законодавчого пакету. А давайте дамо повноваження там Т Ц К, дамо повноваження Т Ц К. І от це вся комунікація з суспільством, так? І е, окрім цього, ми зараз, от сьогодні, зокрема, спостерігаємо там відвідини представників Т Ц К по спортклубам в місті Київ, там у Львові були, в Дніпро, Ужгород і так далі. Ви до цього як ставитесь? Такою має бути робота з людьми? Як суспільство на це може відреагувати? Чи вона має бути, зрештою, іншою?
Дивіться, е- і військово-політичне керівництво, і українці повинні розуміти одну просту річ. Росіян більше. От їх просто більше. Якщо ми будемо змагатися, що а, ми більше а, залучимо людей, вони більше, вони все рівно більше це зроблять. І а, о, єдине, де може зростати а, кількість а, наших переваг, це тільки залізо. Ну, навіть якщо співвідношення один до десяти, так, якщо там втрати, наприклад, то рахуйте, ну, росіян більше, ну, у нас же один, і ми повинні це чітко і ясно це розуміти. Тут, звичайно, забезпечення армії зброєю, максимальна кількість розгортання військової економіки, все повинно працювати на виробництво зброї. Переводити війну на територію Російської Федерації. Знаходити їх слабку ланку, ну, наприклад, розбомбити порти Новоросійська. Оце буде боляче для росіян, дуже боляче, так?
Да. Погоджуюсь.
Поставити собі завдання, що всі ен пе зе в європейській краї, частини Росії повинні бути знищені. А це буде боляче для них, тому що у них там проблеми з санкціями, і вони не можуть залучити достатньої кількості, ну, щоб просто полагодити. Тобто от вчора я там бачив, в Таймс показали наші дрони, там морські малюки, так, Sea Baby так звані. Тобто тут, значить, таких Sea Baby повинно бути десятки тисяч, а може навіть, ну, не знаю, яка кількість для достатня, для того, щоб а, взагалі вибити Чорноморський флот Російської Федерації з, з Чорного моря. Як це ес бе у і до цього ефективно робила. А, так, а, посилення пе пе о, знову-таки зброя, зброя, ще раз зброя, власні ракети, дрони і так далі. Чи можна випускати два мільйони дронів на рік? Можна. Я от тільки от в Форбсі читаю, там один підприємець організував виробництво десять тисяч дронів на місяць. Значить, двадцять таких людей – два мільйона. Ну, мається на увазі виробництво. А може їх і сто потрібно буде, так, різних модифікацій, тому що це війна роботів. Тільки таким чином, тільки таким чином у нас є шанси для того, щоб росіян нічого не вийшло. Тоді буде знищення їхня жива сила, а не забуваємо, що вони дрони теж штампують. Тобто це і о, активний розвиток фінансування, в тому числі наукових розробок повинні бути з боку держави. Банки повинні давати кредити на виробництво зброї, так, а не так, як я бачу, о, Ощадбанк дає кредити на розмінування три відсотки.
Ви знахабніли, довбодятли?
Молодці.
У мене інших питань немає.
Просто. Да.
Ви реально знахабніли? Замість того, щоб фінансувати оборонку, ви під розмінування гроші даєте. Банкір, який не фінансує зараз оборонку, є паразитом та посібником ворога. Це саме стосується ен бе у, який може вкачувати в економіку кредитний ресурс. Він може, наприклад, дати рефінанс банків під конкретні проекти під нуль відсотків, щоб вони роздали під три відсотки, під п'ять відсотків, на десять років, не знаю, на двадцять років, скільки, скільки завгодно. чотириста мільярдів, якщо ен бе у зробить рефінансування на видачу банків, так, на видачу кредитів, це економіка проковтне просто не помітить. Емісія просто банківська чотириста мільярдів взагалі проковтне не помітить. Ми у двадцять другому році ж була емісія банківська, так? Просто дали гроші, і що, сталося щось? Ну, виросте інфляція на п'ятнадцять відсотків. Ну, країна буде врятована.
Пане Тарасе, хотів подякувати вам за цей ефір. Спасибі, що долучились до нашої розмови.
Дякую.
Як завжди, дуже цікаво, емоційно, але справедливо. Спасибі.
Дякую, да, до побачення.
Пан Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку, друзі. Політтехнолог, подякуємо йому.